Щодня, купуючи певну продукцію, люди стикаються із процесом зважування. Жоден не хоче платити за одну вагу, а отримувати меншу. Згідно з чинним законодавством, терези на всіх ринках та підприємствах торгівлі мають проходити перевірку хоча б раз на рік. При інтенсивному використанні ще частіше.
Поверка проводится с периодичностью, установленной Державным реестром средств измерительной техники. Это один раз в год, не реже, чем один раз в год. При интенсивной эксплуатации средств измерительной техники этот межповерочный интервал может быть уменьшен. Цель таких действий именно обеспечить точность отпуска товара, для того, чтобы покупатель за свои деньги получил ту массу, за которую он оплатил.
Зі скаргами до управління захисту прав споживачів про обважування звертається небагато людей, але, як кажуть у самому управлінні, найбільша проблема у тому, що люди не можуть проконтролювати справність терезів та зробити контрольне зважування одразу на місці купівлі-продажу.
Адміністрації ринків недостатньо вживають заходів щодо поліпшення обслуговування споживачів і забезпечення дотримання суб'єктами господарювання вимог чинного законодавства, здійснення дієвого контролю за недопущенням до продажу продукції, яка б не пройшла лабораторного контролю. Не на всіх ринках встановлені контрольні ваги, а якщо встановлені, то до них або немає комплекту гір для зваження, або ваги знаходяться в такому місці, де їх неможливо знайти.
У Хмельницькому діє п'ять продовольчих ринків. За останні роки вдалося значно покращити умови торгівлі. Проте ще багато потрібно зробити, зазначає начальник міського управління торгівлі. Для наведення порядку необхідна плідна співпраця з адміністраціями ринків.
Саме вони відповідають адміністрації за правильне використання засобів вимірювальної техніки. І саме адміністрація повинна встановити на доступному місці достатню кількість контрольних вагів з відповідними інформаційними табличками та обов'язково зазначити їх місцезнаходження на графічно виконаному плані території ринку.
Незважаючи на всі складності, на сьогодні наша область попереду всієї країни з покращення умов роздрібної торгівлі, повідомили начальник міського управління торгівлі. Олександр Єльцов, Олександр Галянт, Подільська панорама.